Село Ruzhyn є родовим гніздом князів Ружинських. Саме гетьмана Євстафія Ружинського історичні джерела згадують не інакше як одного із засновників Запорозької Січі. Можливо, саме тому більш як півтисячолітня історія цього маленького поліського поселення просякнута духом волі та боротьби за українську державність і православну віру. Цікаво є й доля сільського храму. Смерч війни зруйнував церкву Різдва Пресвятої Богородиці ще у далекому тисяча дев'ятсот сорок четвертому. І лише напередодні празника Стрітення ружинці зібралися на божественну літургію вже у новозбудованому сільському храмі. Розділити радість торжества з вірянами прибув і керуючий Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату архієпископ Луцький і Волинський Михаїл, який освятив новозбудовану церкву.
Маючи сьогодні храм Божий, людина відчувати себе може більш впевненіше. І тому люди завжди відгукуються навіть в часи кризи будівництво храмів. Ми маємо сьогодні можливість бути свідками, що одні говорять про кризу, а інші будують храми.
Відбудовували храм усією громадою, та найбільше постаралися ружинський сільський голова Григорій Римарчук та уродженець села Петро Семерей, яких владика нагородив орденами Миколая Чудотворця.
Споглядаючи фотографію нашої церкви, яка ще була тут до війни, вона в нас збереглася в сім'ї. Мені завжди було частково так обідно за своє село, що в ньому немає храму. І коли мешканці, мої односельчани, виявили таке бажання збудувати храм два роки назад, я з радістю підтримав їх, і я сьогодні дуже вдячний їм за те, що вони проявили таку ініціативу, за те, що вони приклали максимально зусиль для того, щоб цей храм збудувати.
Хочеться подякувати всім, хто причетний до цього будівництва. А в першу чергу, звичайно, всім нашим жителям. Адже на кому б не зупинити погляд, нема нас такої жодної сім'ї, жодної родини, яка не клала в свою часточку у будівництво.
Разом із владикою Михаїлом святкову божественну літургію і хресний хід навколо церкви відправили декан протоієрей Микола Даньків, настоятель парафії отець Олег Грималюк та інші священнослужителі. Немає сумнівів у тому, що завжди у церкві Різдва Пресвятої Богородиці у Ружині буде багатолюдно, адже про відродження сільського храму тут мріяло не одне покоління жителів села.